Ми сьогодні показуємо вам такі ексклюзивні речі. Скажіть, що вам більше подобається: популярні подарунки чи такі ексклюзивні речі в одному екземплярі, наприклад, як цей арт-об'єкт «Потоплена волею Москва» в скляному куполі з аудіосупровідом.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Мины флота, я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар.
Ось такі ексклюзивні просто речі до мурашок. Такий великий під таким гарним куполом. Ну просто 81 тисяча гривень такий подарунок коштує.